Мене звати отець Ігор Бойко, я є зараз ректором Львівської духовної семінарії Святого Духа Української греко-католицької церкви, також є директором школи біоетики Українського католицького університету, викладачем університету. До початку повномасштабного вторгнення основний фокус мого служіння в церкві, в семінарії – це було саме провадити семінарію нашу Львівську духовну, яка мені була доручена в дві тисячі тринадцятому році. Отож, це виховання семінаристів, це загальні конференції з ними, це викладацька діяльність, це праця в університеті, це служіння, яке ми сповняємо і в нашому семінарійному храмі. дві тисячі тринадцятий рік, коли ми побачили, що відбувається на Майдані, побиття студентів, цей такий жорстокий розгін тих мирних протестувальників на Майдані, ну то спонтанна така перша реакція, яка, яка десь з'явилася в серці наших настоятелів і братів-семінаристів, це було те, що ми, ми повинні їхати на Майдан. Ми замовили два автобуси і ми поїхали на Майдан. Ми мали дуже великий прапор, мабуть, він мав тридцять метрів довжини. І ми з тим прапором ходили вулицями Києва з усіма семінаристами і співали українські пісні. До нас підтягувалися інші люди, які з нами ходили, і десь в такий спосіб та революція відбувалася. Мене витягнули <laughs> на ту машину, я був в підряснику тоді, семінаристи наші зразу підтягнулися, і ми почали молитися Ісусову молитву. І я кажу, що я ніколи не забуду тих обличчя тих беркутівців, які до кінця не розуміли, що відбувається. Тому що з одного боку почалася революція, Майдан, люди, які протестують, а тут хтось починає мирну молитву. Священик, який стоїть на тій машині, семінаристи, які стоять внизу, ми хрестимося, ми молимося, і багато з них просто були змушені, знаєте, відвертатися від цієї молитви або опускати очі свої донизу, і десь в такий спосіб вони розуміли, що вони нічого не можуть зробити, бо ми не є агресивними, ми не боремося з ними якоюсь зброєю, а наша найбільша зброя – це була молитва, яку ми використовували в той час, щоб подолати це, це зло, яке, яке відбувалося. Коли відбулися вже події на Майдані, розстріл героїв нашої Небесної Сотні, я мав нагоду спілкуватися з таким італійським священником, отець Арнальдо Панграці. Він неодноразово приїжджав до України. Він мені каже, ви не можете залишити без уваги родичів, які Втратили своїх рідних і близьких на Майдані. Ти маєш е, зробити все можливе, що в твоїх силах, щоб найперше знайти їхні контакти, тих родичів, е, зателефонувати їм, написати їм листа і повідомити їх про те, що ти будеш е, мати такі зустрічі періодично з ними в семінарії, е, де з ними можна провести спільну молитву, де можна опрацьовувати їхнє горе, біль, втрату, всі почуття, які їх переповнюють і так далі, щоб пройти разом з ними цей процес горювання і зцілення цієї рани. Отримавши телефонні контакти людей, зробив перший телефонний дзвінок, і ти телефонуєш особі, якої ти не знаєш, якої ти не бачиш, але я представився, мене звати отець Ігор Бойко, я є ректором семінарії. Я висловлюю вам співчуття, бо ви втратили на Майдані дорогу і близьку вам особу. І я хочу вас запросити на одну подію, яку ми організовуємо в нашій семінарії. Це буде субота, двадцять другого березня, в одинадцятій годині зранку. Ми будемо мати спільну літургію, панахиду, а потім таку зустріч з іншими родинами Героїв Небесної Сотні, чи ви можете прийти. На що була пауза? Я не знав, яка буде відповідь. Але потім е, чую голос: е, дякую, що ви про нас пам'ятаєте, ми обов'язково прийдемо. І для мене це був такий е, сигнал, що люди потребують зустрічей. Я ніколи не забуду цей потік людей в чорному до семінарії, де починається хуторівка, і так багато людей, тому що люди приходили зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми, і старші, і молодші, і з різних міст, і з різних областей. Було цікавим, що ці люди також вперше побачили одні одних. Тобто, якщо їхні рідні, близькі на Майдані стояли пліч-опліч, чи навіть їх розстрілювали на Майдані і, будучи один одного, які рятували, надавали допомогу, то тут вперше ці родини почали розказувати про деталі, коли загинув мій, а з яких обставин загинув, а як ви забрали тіло і так далі. І вони почали між собою говорити деталі, які потім, немов би такі ну, пазли складали все разом. В травні місяці вже відбулася така перша зустріч родин Героїв Небесної Сотні з усієї України. Це відбулося в Києві, їх зібрали в Ірпіні, організаторами були психологи. І що було цікаво, коли ми вже з нашими родинами львівськими і тими, хто до нас долучився, їхали на цю зустріч поїздами і зустрілися потім в Києві, то було видно, що наші родини після тих двох-трьох зустрічей, які ми мали вже в семінарії, вони вже між собою зналися, вони вже бодай усміхалися, вони вже між собою бодай якісь перші контакти мали налагоджені, і цей процес зцілення, горювання вже розпочався. Ми ще мали нагоду з ними бути в Зарваниці в серпні місяці, де було, я думаю, близько двадцяти психологів тоді було, можливо, десь до п'ятдесяти, можливо, навіть десять священників наш було. І це такий був довший період часу, де була така інтенсивна праця з родинами, всіма родинами Героїв Небесної Сотні. Цей процес з ними, цей процес праці такої тривав майже два роки. Ми підтримуємо далі контакт з ними, тому що кожного року є така традиція, що на Різдвяні свята, перед Різдвяними святами, Родини Героїв Небесної Сотні плетуть вінки, і ці вінки потім вони несуть на меморіал Героїв Небесної Сотні тут у Львові або в Києві. Потім ми розпочали також працю з родинами, які втратили своїх рідних в АТО. Також наші семінарії, це були зустрічі в вісімнадцятому році, це були зустрічі в дев'ятнадцятому році. Мабуть, не так страшно є, знаєте, зробити цей перший крок, але важливо є виявити готовність бути поруч з людиною, яка втратила когось в цій війні, супроводжувати цю людину. Ми, ми, на жаль, не зможемо повернути особи, якої більше нема, але ми можемо створити простір, де людина може говорити про свій біль, де людина може говорити про свою втрату, про свої почуття, про те, що відбувається в її сім'ї після втрати, як вона реагує, як інші особи реагують, але також і поволі-поволі кожна зустріч спрямована на те, щоб зцілювати цю рану. І на кінці побачити, добре, а як далі можна жити, як зберегти пам'ять про цю особу, як увіковічнити пам'ять про цю особу, написавши книжку про її життя, створивши певний футбольний турнір на пам'ять про того чи іншого героя, відкривши музей пам'яті про цю особу. Є багато різних ініціатив, які відтак народжуються, добрих таких світлих ініціатив. Найважчий випадок, який це був, це було кілька разів, це втрата батька, і коли дружина не знає, як пояснити своїй дитині, що її тато більше не вернеться. Це, мабуть, найважче, тому що дитина питається, а чи мій тато вернеться, а коли він повернеться, і дуже часто мама не знає, як про це сказати. Це є дуже непросто, це є дуже складно. Але саме тому ми ці зустрічі організовуємо не так, щоб десь про цей біль лише нагадувати, але спробувати переходити через цей біль разом з особою. Десь далі, знаєте, рухатися в моменті процесу такого, ну, називаємо це духовного зцілення ран цієї війни. Я думаю, що ми не забудемо два дні, ми не забудемо початок війни і ми точно не забудемо день, коли війна закінчиться. Це буде надзвичайно радісний день. Це буде день, який точно ніхто ніколи не забуде, і цей день настане. Коли ми ввечері ще лягали спати, я особисто не мав відчуття того, що розпочнеться війна. Хоча, знаєте, ми слідкували за новинами і тими подіями, які відбувалися, але я чомусь до останнього не вірив в те, що це може відбутися. Зранку ми молимося літургію, і я чую, що мій телефон, сьома година зранку, чи навіть перед сьомою, десь шоста двадцять, дуже часто щось там приходить, і якісь дзвінки відбуваються. І я не можу його підняти слухавку, бо ми молимося утренню літургію, відповідно, я не відповідаю, але я розумію, що щось відбувається. І ми почули в перший раз сирени.
І ці сирени дали нам зрозуміти, що справді почалася війна. Буквально за, за кілька днів, можливо, навіть в перші сорок вісім годин, я не знаю, як так сталося, але в нас на кухні з'явилися волонтери. Волонтери, які сказали, оскільки більше немає семінаристів в семінарії, їх залишилося мало, давайте ми будемо використовувати вашу кухню для того, щоб готувати їжу для тих хлопців, які зараз знаходяться на блокпостах. І це сталося так миттєво, тому що звозилися продукти, невідомо ким, невідомо звідки, звозилися лимони, мед, горіхи і все-все. Ми почали використовувати наше, те все, що ми мали, наше приладдя, і таким чином розпочалася така активна праця і семінаристів, і настоятелів, і волонтерів у підготовці їжі. Я думаю, що за, напевно, перших чотири-п'ять днів в нас на кухні цей процес були залучені вже близько сорока волонтерів. В нас приїжджає, каже, я не знаю, звідки вони бралися, ні як вони довідувалися, ні хто це. Просто, напевно, така, знаєте, солідарність в тому, що я маю щось зробити. Ми також провели таке навчання для тих, хто залишився, про наданні першої такої домедичної допомоги, як рятувати життя в разі, якщо би було воно в небезпеці, як евакуйовувати людей, вивозити, виносити їх і так далі. Якщо би було поранення, це цілий день тривав такий тренінг, навчання. Думаю, що воно було дуже ефективним, дуже корисним. Наші приміщення в Рудно, які ми маємо, послужили для того, щоб там приймати біженців і, і всіх тих людей, які просили в нас прихистку. Моя добра приятелька, така професорка і лікарка, невролог з Мілану Матільде Леонарді, зателефонувала до мене і каже: слухайте, як ви там живете? Почалася війна, як ви взагалі собі даєте раду, що відбувається? Я їй пояснив, ну, що відбувається. Почалася війна, ми семінаристів відпустили, але ми прийняли біженців багато, вони в нас живуть в семінарії, ми потребуємо їх харчувати, вони потребують, бо маленькі діти є памперсів, засоби особистої гігієни, одяг, бо вони нічого не мали. Люди ще могли з тим втікали фактично. І вона каже: добре, я щось організую. І вона написала листа, розіслала це через електронну пошту своїм друзям, найближчим, яких вона має в Італії, і, відповідно, почалися до нас такі гуманітарні подорожі. Ця така солідарність, ну, вона була якась така, ну, подивогідна. Тому що першим, хто потім вже наважився приїхати до семінарії, не тільки до кордону, але навіть перетнути кордон, це був італійський священник, такий отець Джузеппе Беттоні. Це священник, який працює в Мілані, і він опікується матерями, які народжують дітей, але залишаються самі з опікою з тими матерями, з тими дітьми, тому що вони не мають чоловіка або чоловік їх залишив. Він у своєму, скажімо, у своїх потребах зумів поділитися ще з нами, тому що майже два буси різних речей вони привезли до нас. І саме найбільше це харчування, це дитячі підгузники, це все те, що було нам потрібне. Привіз, побули, вони подолали віддаль, приїхали до нас, розвантажили і повернулися назад. Навіть не ночували, навіть не ночували.
Тобто це таке виснаження фізичне, яке могло бути, це було складно, але вони таку подорож зробили. От, це, це, це отець Джузеппе Бетоні, і це той клоун Марко Родарі. І цікаво, що цей клоун Марко Родарі, який приїхав, уявіть собі ситуацію, він приїхав разом з ними. Ми поїхали в Рудно, ну це фантастично, ми поїхали в Рудно для того, щоб в Рудно зустрітися з нашими біженцями і з дітьми. І він прийняв рішення, каже, я не вертаюся до Італії. Вони кажуть, ми зараз їдемо. Каже, ні, я лишаюся тут на три-чотири дні, я якось потім сам доберуся до Італії, але я не можу тих дітей залишити. І він залишився з тими дітьми, і він з ними бавився. І потім свідчення тих дітей були неймовірні. Потім працював, бачите, в різних сиротинцях, він їздив. Ну, він з дітьми тут колосальну роботу провів, цей Марко Родарі. Неймовірний, неймовірну радість подарував дітям. Неймовірну. Бо діти потребують радості. І потім вже, потім це такий цілий ланцюг такої гуманітарної допомоги, коли різні італійці з різних організацій почали приїжджати до семінарії. Він має такі цілі такі будинки, в яких ці матері проживають. Я собі потім думав, та цей священник точно потребує того, щоб йому хтось допомагав, тому що маючи там велику кількість тих матерів, тих маленьких дітей і тих всіх проблем, які вони там мають, справді, що підтримувати. Андреа Пеллозі, він є лікаром-дентистом з Парми, організував таку, вона називається Місіоне Валентина. Місіоне Валентина – це така місія Валентина. Чому Валентина? Тому що була така лікар Валентина, яка загинула в перші дні війни. І оскільки вона як лікар була вбита російськими нападниками, в честь її вони хотіли назвати цю місію Валентина, і вони почали приїжджати з гуманітарною допомогою. Потім вони організували те, що вони привозили нам швидкі допомоги. Вони привезли шість швидких машин швидких, швидкої допомоги, які були передані на схід для того, щоб там рятувати життя наших бійців, евакуйовувати тих людей, які, які потребували такої евакуації. Одна група італійців, які були з півночі, Міла, з півночі Італії, з міста Комо, така організація Фронт'єре ді Паче, пограниччя миру, і їхній керівник Джамбатіста Моза каже, слухайте, давайте ми не будемо приїжджати лише тільки до Львова, давайте спробуємо поїхати на схід, давайте поїдемо в Харків. І в серпні місяці двадцять другого року ми з ними поїхали в перший раз. І ці гуманітарні подорожі, вони продовжувалися. Потім за цей час війни я вже мав нагоду вісім разів бути в Харківській області. Це велика така географія тих сіл, куди ми приїжджали і привозили цю гуманітарну допомогу людям. Люди, які мають будинки понищені, школи понищені, які на час окупації були змушені залишати свої села, виїжджати з тих сіл. Все те, що вони мали, це є їхні, чи це була якась господарка, чи це була якась свійська птиця, чи це була худоба. Вони були змушені просто випускати в поля, Зі сльозами на очах, але рятувати своє життя, виїжджати. Тепер вони повертаються, але дуже часто вони, вони не знаходять нічого. Люди дуже часто кажуть, ми дякуємо вам за те, що ви подали віддаль три тисячі кілометрів в одну сторону, три тисячі кілометрів в другу сторону. Ми це дуже цінуємо. Але те, що для нас дуже важливо, це ваша присутність тут. Ось це ваше бути разом з нами в час війни, в час того, коли в нас тут така, така біда, але ви хочете бути з нами, це ми дуже цінуємо. Нам краще бути вільними на своїй землі, ніж нам бути рабами на своїй землі. Бо в цьому полягає суть, знаєте. Ми боремося за свою свободу, за свою свободу на своїй землі, за те, щоб наша цінність і гідність нашого людського життя були пошановані тут. Приїжджаючи в будь-яку церкву у Львові чи десь в селі, ми бачимо на цвинтарях все ж таки поховання наших новітніх героїв. Це означає, що в кожному селі є люди, сім'ї, які втратили своїх рідних на війні. Чи можемо ми, як церква, як священники, душпастері, творити для них середовище, де ті люди можуть прийти і говорити про свій біль втрати, і де ми, як священники, не будемо боятися е, працювати з людським болем. Це не тільки сфера психології, але це також і сфера є духовенства. Тому ми про це говоримо. І останнє, власне, вже тепер, що ми їздимо і говоримо, я говорю про цей досвід е, того бути поруч з людьми в Харкові, бути поруч з людьми в Херсоні, свідчення того, що десь бачилося і як церква може відповідати на ці виклики. Е, Такі вишколи, такі вишколи ми проводимо в всіх семінаріях, і римо-католицьких, і греко-католицьких. Е, Це було минулого року, і цього року ми продовжуємо це робити. І я вважаю, що це дуже-дуже потрібна річ. Коли ти чуєш дуже багато ненависті, коли ти чуєш багато тої агресії, такого невдоволення, про які люди говорять, я собі так деколи ставлю питання, ну та я не хочу, щоб десь моє серце наповнилося ненавистю. І, напевно, найбільший мій виклик – це як, як далі так бути в умовах війни, як далі дивитися на те все звірство, вбивство, знаєте, ненависть, і, і в всіх тих умовах не дозволити, щоб твоє серце було наповнене ненавистю до ворогів. Це для мене найбільший виклик. Я, бо я свідомий того, що коли я буду ненавидіти, можливо, підстави є, але я буду ненавидіти, я вже програв, як людина програв. Я часто говорю, я не маю сили по-людськи прощати, по-людськи важко є прощати. Але силу прощення, мабуть, треба черпати від Бога. Христос, розп'ятий на хресті, не проклинає своїх ворогів, не бажає їм зла, не бажає їм помсти, але каже, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. От я вважаю, що це преображення українського народу, воно почалося з Майдану. Ми міняємося.
Ми точно міняємося, ми стаємо іншими, ми, ми стаємо кращими. Я не пригадую, чи колись в історії був такий волонтерський рух, як ми маємо сьогодні розвинутий. Чи була якась така, знаєте, готовність йти захищати свою батьківщину, як вона є сьогодні, жертовність, знаєте, готовність віддати своє життя. І італійці кажуть, слухайте, ми вас не можемо зрозуміти, український народ каже, ну як так може бути? Ви маєте знищені будинки, ви не маєте умов належних, в яких жити. Але ви приходите до нас, берете це і ви усміхаєтеся. Ну, звідки у вас та радість внутрішня? Я собі думаю, це, напевно, та сила незламності українського народу, про яку говорять. Ми зустрінемося, нам є важко, але ми усміхаємося і йдемо далі. Бо ми мусимо йти далі. Я думаю, нам треба вистояти зараз, робити те, що ми можемо робити на нашому місці, і з тим, що попереду нас очікує, можливо, ще більше праці, ніж під час цієї війни. Але те, що вона закінчиться, то я вам даю гарантію.